Понад сотню котиків представили у Львові на міжнародній виставці. Серед них безхвості бобтейли, сфінкси, скотіш-фолди, британці, абісінські, персидські. Усіх не перелічити.
Котенка зовут это Жизель, абиссинская порода.
Кицьку звати Жизель, це абісінська порода. На виставку приїхали вперше, довго вибирали, яку породу придбати, але дуже цією задоволені, і дитина наша задоволена, і порода супер, дуже добра.
Вот, это мы первый раз приехали на выставку. Вот, долго выбирали, какую породу э, приобрести, вот, но очень довольны. И ребенок доволен, и порода супер, и очень общительная, добрая.
Дитина з неї такі речі витворяє, що інша б киця такого точно не витримала би. Але ця бачить, що дитина, і терпить, ні разу дитину не подряпала.
Вот. Ребенок с ней такие вещи вытворяет, что другая кошка уже это просто так бы не
Марина Єгорова до Львова приїхала аж з Краснодарського краю. З собою привезла дев'ятимісячного гімалайця Балу. За її словами, котик такі заходи дуже любить, вдома жодної виставки не пропускає.
Персы это единственная порода, которая полностью выведена человеком.
Перси – це єдина порода, повністю виведена людьми, яку створювали під себе. Це дуже спокійні тварини.
Человек ее создавал под себя.
І побутує думка, що перси лише лежать на подушках.
То есть это самые спокойные животные, в то же время они, ну как бытует такое мнение, что
Нічого подібного, вони так само бігають, граються. Ось ця порода японський бобтейл, вона дуже рідкісна. У Європі їх дуже мало, а в Україні вона одна. Ось ця Дженні. До Львова на виставку з'їхались коти звідусіль – з Росії, Китаю, Таїланду, Італії, Литви, Іспанії. А судили вухатих американські та європейські експерти.
Для кожної породи є свій стандарт, який описує, яким чином має виглядати голова, тіло, ноги, шерсть. І це все відповідає певна шкала балів. І за цією шкалою, і за цим стандартом кожен експерт оцінює кожну тваринку, вона отримує певну кількість балів.
На виставці людей багато, здебільшого діти. Хтось обирає собі улюбленця, а хтось просто милується пухнастими та вухатими.
Я маю свого котика, правда, він не породистий, але він мені дуже подобається, тому що він м'який. Також мені подобаються персидські коти, вони такі як подушки, теплі, або британські, вони теж великі.
Я сюди потрапив, тому що я тут хотів собі купити кота. М, Британські висловухи. Не знаю, вони дуже красиві. Є дуже великий вибір котів і дуже багато красивих.
Виставка відбулась під патронатом Міжнародної асоціації аматорів кішок Сі Еф Ей. Організатори пообіцяли, що наступне таке дійство у Львові влаштують невдовзі і представлять ще більше екзотичних порід котів. Марія Шепель, Остап Сімчук, ен те а Новини.